Величезний привіт самим найкращим. Я вітаю самих найкращих глядачів на каналі. Канал акційного блогера. <laughs> Блогера Vitalik Venturino. І сьогодні я вам покажу акції знижки, які тривають з двадцять шостого лютого по четверте включно березня. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. І починаємо відео, як завжди, із ковбасного відділу. Показую регулярну ціну і вже озвучую акційну. Молочна ковбаса, своя лінія п'ятсот п'ятдесят грамів, зараз сто тридцять шість гривень, ось так акційна ціна буде вісімдесят сім гривень. Виріб ковбасний часниковий, розумний вибір, чотириста двадцять грамів, тридцять дев'ять гривень. Сосиски, своя лінія, докторські фірмові, триста тридцять грамів, сорок вісім гривень. Зі знижкою цього разу буде рулет курячий, також своя лінія, ціна за сто грамів двадцять три п'ятдесят п'ять. Моя улюблена Дрогобицька, дуже люблю. Від Добров Дрогобицька. Тут ціна у нас буде за триста двадцять грамів, здається, якщо я не помиляюсь. сто дванадцять гривень триста двадцять грамів. Своя лінія єврейська. Ціна за сто грамів тридцять чотири вісімдесят. Не дуже часто в акції фарш в магазині А Т Б домашній. Своя лінія, пакування п'ятсот грамів. вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Цього разу будуть пельмені від торгової марки «Три ведмеді», мішутка чотириста п'ятдесят грамів з м'яса телятини сімдесят шість гривень. Мішутка шістсот п'ятдесят гривень, грамів, вибачаюсь, філейні дев'яносто одна гривня. Та з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів сто гривень. Ну, я так зрозумів, що креветки – це святе в магазині А Т Б. Своя лінія креветки дев'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. Зі знижкою буде тісто своя лінія дев'ятсот грамів, листково-дріжджове шістдесят гривень акційна ціна. Суміш овочева по-мексиканськи, своя лінія заморожена чотириста грамів, сорок одна гривня акційна ціна. Своя лінія суп з грибами чотириста грамів, сорок гривень. Цього разу буде морозиво Максимус п'ятсот грамів з печивом. Акційна ціна вісімдесят три гривні. Також в акції буде ось це морозиво, три ведмеді, ваніла та карамель чотириста п'ятдесят грамів. Вага морозива вісімдесят дев'ять гривень.
В акції млинці французькі з сиром, своя лінія триста сімдесят грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І також в таку саму ціну французькі з куркою, своя лінія триста сімдесят грамів. А цей оселедець від Норвен в банках господинки дуже хвалили. Норвезький оселедець в олії, пакування чотириста шістдесят грамів, акційна ціна сто чотирнадцять гривень. Своя лінія, паста сто вісімдесят грамів з копченою сьомгою сорок гривень. Та паста з креветками, своя лінія, також в таку ціну сто вісімдесят грамів сорок гривень. Так, це у нас польський сир, який порізаний шматочками, пластинками сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят вісім. Цей також п'ятдесят вісім гривень, така ж сама вага сто тридцять п'ять грамів. І цей також. Від торгової марки Комо Інсалата, сир м'який сто сімдесят грамів, сорок п'ять п'ятдесят акційна ціна. І також в акції від Комо бринза сто сімдесят грамів, таку ж саму ціну сорок п'ять п'ятдесят. Молокія, йогурт безлактозний, два і п'ять жиру, триста грамів, вага стаканчика, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Йогурт Молокія, білий густий, один і шість жиру, триста грамів, двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Йогурт Молокія по-грецьки, тридцять гривень. У великих пляшках Лактонія йогурт, є полуниця і є також ще персик, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок акційна ціна. І можна придбати маленькі двісті дев'яносто грамів по акційній ціні двадцять дві гривні, смаки в асортименті. Цього разу буде сир кисломолочний білоцерківський триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жиру, шістдесят шість гривень. п'ять відсотків жиру, акційна ціна шістдесят одна гривня. Та нежирний можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Молоко, торгова марка «Ферма», два і п'ять жиру, сорок дві гривні. Від торгової марки «Рошен» коробка цукерок молочний шоколад сто сімнадцять п'ятдесят і в таку саму ціну чорний шоколад. Так, минулого разу була ромашка по акції. Цього разу буде а, червоний мак. Також своя лінія. Ціна за сто грамів вісімнадцять шістдесят. Від торгової марки Рошен Ловіта чотириста двадцять грамів, апельсин та черешня чи вишня вісімдесят гривень. Вафельки від Рошен, чи це крекери? Крекери. двісті тридцять п'ять грамів, смаки в асортименті, три, як завжди, сорок дві гривні тридцять копійок. Хороша знижка. В акції буде моє улюблене Орео, тут дев'яносто п'ять грамів, двадцять п'ять п'ятдесят.
В акції буде шоколад Мілка п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І в таку ж саму ціну Мілка з Орео. Шоколад від Рошен Лакмі тридцять вісім вісімдесят. Це акційна ціна. У вісім гривень батончики Акса фруктові. Сухий сніданок Старт триста тридцять грамів сорок дев'ять шістдесят. Пластівці Старт, пакування п'ятсот грамів п'ятдесят сім гривень, акційна ціна. Зі знижкою будуть напої Хортекс, томатний п'ятдесят п'ять гривень, ананас шістдесят гривень, грейпфрут п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок та мультивітамін п'ятдесят вісім гривень. Сік томатний, розумний вибір, літр. Акційна ціна сорок гривень. Енергетичний напій сорок п'ять гривень нуль п'ять. Ось такий можна придбати за двадцять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою буде кола, а, своя лінія два літри, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Хто полюбляє живчик зі смаком груші, також два літри об'єм тридцять дві гривні. Біола, а, це Dragon Fruit та кактус, також два літри. Акційна ціна двадцять вісім гривень. Чіпси будь-які з усіма смаками, своя лінія, по двадцять дев'ять гривень, це буде акційна ціна. Пакування сто десять грамів, тут дуже великий вибір. Зі знижкою кетчуп буде шашличний від Щедро двісті п'ятдесят грамів, двадцять гривень. До речі, дуже смачний оцей кисло-солодкий соус, я його купував на оці нагетси <laughs> намальовані. Кисло-солодкий, двісті грамів, двадцять одна гривня сімдесят копійок. А зі знижкою печериці Делюкс чотириста п'ятдесят грамів, акційна ціна дев'яносто гривень. Торгова марка Море кілька з квасолею двадцять дев'ять гривень. Торгова марка Море сардина бланшована в олії сорок шість гривень. Можна спробувати оці паштети, хто не пробував. Я їх ще не пробував, це здається, да, це Польща. Індичий сто тридцять грамів. З м'ясом гусятини, а це якийсь новий з м'ясом курки. Також сто тридцять грамів, двадцять чотири гривні, п'ятдесят копійок, акційна ціна.
Господинки, велика приправа Торчин десять овочів, тут двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят шість п'ятдесят, зверніть увагу. Від торгової марки «Щедро» майонез Провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень. Майонез Провансаль «Щедро» вагою чотириста грамів, тридцять вісім гривень. І на вагу будуть цукерки від Конті Джек, сімнадцять гривень шістдесят копійок акційна ціна. Ну, до цукерок потрібен чай та кава, ходіть на чай та каву. В акції буде чай пірамідки Tea Moments. А, тут є у нас а, лайм та м'ята, ромашка та шипшина, тридцять три гривні. А ось ці будуть трішки дешевші фруктові, тридцять дві гривні. Tea Moments фруктовий, пакетований. Тут багато різних смаків, сорок три гривні. В акції буде чай Ловаре, шампанське та а, тисяча та одна ніч. Пакування йде по двадцять чотири пакети, сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, ось цей Ловаре — це суміш трав, а, ягідний джем, ройбуш, малина, також двадцять чотири пакети, сорок дві гривні сімдесят копійок. Делюкс чай по сто грамів, зелений байховий з квітами жасмину та чорний листовий, п'ятдесят шість гривень. І ось такий делюкс фруктовий та з полуницею, вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Хто надає перевагу Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів, Nescafe вже поміняли пакування, триста двадцять гривень сорок копійок. Nescafe Еспресо, пакування двісті грамів, триста тридцять чотири сорок. Зі знижкою буде чорна карта двісті п'ятдесят грамів, двісті шістдесят вісім гривень, двісті п'ятдесят грамів. Так, це вона. Арабіка, чорна карта двісті тридцять грамів, сто двадцять одна гривня. Якобс Монарх у зернах кілограм, п'ятсот сорок чотири. Якобс Монарх вагою двісті тридцять грамів, сто тридцять дев'ять, акційна ціна. В акції буде олія олейна по ціні шістдесят шість сімдесят. Пивоварня номер один нуль п'ять, сімнадцять п'ятдесят. В акції буде Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Непогана знижка. Повна діжка оксамитове двадцять один п'ятдесят. І також повна діжка м'яке в таку саму ціну. Сидр двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. В акції буде пиво Арсенал, літр двісті, сорок дві гривні. Зі знижкою пиво Туборг, майже літр, тридцять три гривні п'ятдесят копійок.
Повна діжка літрове м'яке тридцять шість п'ятдесят. Пиво Оболонь преміум, м'який смак, чотири пляшки по нуль п'ять, вісімдесят дев'ять гривень акційна ціна. Еспресо, це у нас а, спиртний напій нуль п'ять, сто сорок чотири. Спиртний напій сто дванадцять гривень нуль п'ять. В акції буде горілка «Хлібний дар» нуль сім, сто двадцять п'ять гривень. Напій з ромом нуль п'ять, сто тридцять три гривні. А віскі шотландський купажований нуль сім, двісті п'ятдесят одна гривня. Це ціна зі знижкою. Вино Азнаурі, Алазанська долина червоне напівсолодке та біле напівсолодке шістдесят сім п'ятдесят. Вино просеку сухе біле двісті двадцять гривень. Так, і давайте подивимось, що тут для пухнастиків приготували в магазині А Т Б. Корм клю-, клуб чотири лапи для пухнастиків одинадцять шістдесят. А ось такий можна придбати за з рудим котом. А клуб чотири лапи десять п'ятдесят. Зі знижкою буде рідке мило Дуру, пляшка з дозатором триста мілілітрів, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Також в акції буде велике Дуру, тверде мило, зелений чай та морські мінерали сімдесят гривень. Шампуні Сйоз чотириста сорок мілілітрів, тут є багато різних, сто двадцять дев'ять гривень акційна ціна. Head and Shoulders об'ємом триста мілілітрів, акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. Цього разу буде гель Onyx для унітазу, літровий, по ціні сорок дев'ять гривень. Кремовий засіб для чищення Сіф Лимон. Пакування тут, зараз я вам скажу, не бачу, п'ятсот мілілітрів, шістдесят гривень. А також зверніть увагу, Сіф Антиналіт спрей п'ятсот мілілітрів та Сіф спрей антижир шістдесят вісім гривень акційна ціна. Засіб день у день для миття посуду в пакетах. Тут п'ятсот мілілітрів, просто треба перелити його в свою тару. Є два аромати на вибір, яблуко та авокадо, двадцять дві гривні тридцять копійок. Зі знижкою також буде Грюнвальд, це у нас універсальний гель для прання, вагою три з половиною кілограми по ціні сто дев'ять гривень. Зі знижкою Лінор по сто гривень. Аромати в асортименті, об'єм сімсот мілілітрів.
Tide Color триста грамів сорок сім п'ятдесят. Та для ручного прання тридцять дев'ять гривень. Порошок Грюнвальд чотириста грамів двадцять чотири гривні. Також непогана ціна, зверніть увагу. Колготи своя лінія сорок ден шістдесят вісім гривень. А ось ці шістдесят сім. Жіноча гігієна Сені Lady Slim п'ятнадцять штук вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. В акції Bella Teens двадцять штук двадцять п'ять гривень. Bella Classic двадцять штук двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Bella Perfecta п'ятдесят гривень акційна ціна. Пакування Bella подвійна двадцять штук п'ятдесят сім гривень. В акції буде зубна паста Parodontax п'ятдесят мілілітрів сорок одна гривня. Зубна паста Parodontax сто мілілітрів сімдесят сім гривень. Також зверніть увагу. Це новий Parodontax вісімдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Екстра свіжість. Туалетний папір своя лінія чотири штуки двошаровий з ароматом персика тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Рушники своя лінія паперові двошарові, дві штуки у наборі тридцять гривень тридцять копійок. Я хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.